Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати ось такий класний пуховік. Це зимовий пуховік, наповнювач пух перо, і називається він Adidas Myshelter. Це дійсно дуже класна річ на зиму. В ньому буде комфортно, зручно, а також дуже тепло, що немало важливо. Зараз я в ній стою і дійсно відчуваю, як він мене гріє. І зараз вам розкажу одну особливість цього пуховика. Тут є ось такі замочки, і якщо їх зняти, знімаємо верхню частину пуховика, і ми отримаємо зовсім інший вигляд.
Ще один її варіант. Адіжилет можна носити окремо до блузок, до худі або до будь-якого іншого одягу. Це є дуже класна, стильна річ. З другої сторони можна носити на дві сторони. Тут є кармашки, так що є ще один варіант жилета.
Так. І купуючи куртку Adidas Myshelter, ви отримаєте не одну куртку, а три в одному. А ви знали, що шлейки від Myshelter можна використовувати ось таким чином? Це дуже зручно, коли ви приходите в тепле приміщення в теплій куртці, просто опустити її та не думати, що вам буде гаряче.